Заокеанські пригоди України. З чим ми підходимо до старту відбору на чемпіонат світу? Сергій Ребров не тренер рівня збірної, а хто замість? І на десерт трохи інтриг про гру тренерських престолів в УПЛ і чергова інформація по славетній справі Степанова. Всім привіт, друзі! Костянтин Андріюк на зв'язку, і це випуск присвячений виступам збірної України на товариському турнірі у Канаді і не лише. Шановне товариство, з вашою допомогою Інститут футбольної репутації перетнув позначку в 14 тисяч підписників і потроху наближається до 15 тисяч. Тому не скупіться на вашу вподобайку і підписку, якщо ви цього ще не зробили. Ваша підписка – це мотивація для нас далі знімати контент і думати для вас нові формати. Коли на каналі буде 15 тисяч, спробуємо запропонувати вам щось новеньке. Активно пишіть в коментарях думки стосовно нашої збірної, стосовно тренера, гравців та все, що вас цікавить. І давайте починати.
Результат гімно. Гра гімно. Збірна гімно.
Цей турнір, він нахер нікому не потрібен.
Збірна України продовжує залишатися командою без обличчя. Ми погані в атаці, ми погані в обороні.
Ну, мене це реально вже харить, мене це бісити починає. Кожен матч одне й те саме.
Ось вам спектр емоцій, які випромінювали наші блогери після поразки в першому матчі у Канаді. Ми з тріском програли Канаді 2-4, але потім обіграли Нову Зеландію 2-1 і таким чином завершивши виступи на товариському турнірі Canadian Shield, куди нас запросили. Ми посіли друге місце, а тренерський штаб дав ігровий час усім футболістам, окрім травмованого Бондаренка, які були на зборі. Зараз спробуємо дати свою оцінку подіям, які трапилися. Звісно, через призму думок наших ЗМІ і блогерів. Але, чесно кажучи, думок чи цікавих тез, які можна проаналізувати, було не так і багато. От, наприклад, Ігор Циганик спробував дати потужну аналітику.
В чому проблема зараз для мене збірної України? Ми намагаємося викопати там, де вже нічого нема. Ми не намагаємося копати десь по-іншому. Розумієш? Ми шукаємо золото, там вже все перекопано, ми вже там перепробували, ми кажемо, а може воно там є?
Потужна думка. Скажу від себе, мене вразило, наскільки агресивно Ігор Степанович та деякі інші блогери сприйняли поразку в першому матчі. Не тому, що мені сподобалася збірна. Повірте, мені від такого футболу не було не менш гидко, ніж усім вам. Просто той факт, що збірна при Реброві погано грає, ну це ж не новина. Я пам'ятаю і фіаско на Євро, і поразки від Албанії та Чехії в Лізі націй, і безпорадність з Після перемоги 3-1. От тоді обурення та безжальна критика справді були виправданими. Але зараз маємо товариський турнір, результат якого був далеко не на перших місцях. Ще одна теза, яку повторювали як мантру всі. Навіщо було їхати аж в Канаду, щоб там так осоромитися?
Треба було летіти до Канади. Там добиратися півдоби. Там різниця в часі. Для чого це було, от, ну, з точки зору спортивної складової? От я не можу зрозуміти. Там є зобов'язання зіграти товариський матч. Так давайте зіграємо тут цей товариський матч. Знайдіть Польщі суперника, зіграйте товариську гру, розпустіть футболістів.
Я у вас всіх запитаю інше. А в інших країнах хіба не можна було осоромитися? Якби збірна так ганебно зіграла у Польщі чи Словаччині, комусь легше було би. А тут, бодай соціальну місію виконали, нагадали світу про звірства рашистів на нашій землі, віддали шану зниклому безвісти екс-гравцю збірної Роману Максимюку, показали канадцям історію нашого футболу і, звісно, подякували діаспорі та заокеанським партнерам за підтримку. Взагалі мені чимось матч проти Канади нагадав гру збірної проти Румунії на Євро. Тоді ми також активно використовували увагу до команди в національних інтересах, але провалили спортивну складову. Але цього разу, народ, ну це товариський турнір. Питати з Реброва і футболістів точно будемо в офіційних матчах, от коли вони влетять, не дай Боже, Азербайджану 0-3 в першому матчі, от тоді вся наша критика буде доречною і справедливою. І, до речі, хотів поговорити саме про відповідальність футболістів. Одному з них дісталося найбільше – це Валерій Бондар.
За 25 матчів, які зіграла збірна під керівництвом Сергія Реброва, Сергій Станіславович Бондаря випустив тільки двічі. В контрольному матчі проти Польщі перед Євро, і от зараз матчі проти Канади. І в обох Валерій напомилявся. В обох припустився помилок, які стали гольовими, індивідуальних помилок.
По суті, якби не індивідуальні помилки Бондаря, то ми могли би завершити перший тайм з рахунком 0-0, бо його невдалі дії супроводжували кожен пропущений м'яч. В якомусь більше, в якомусь менше, але це факт. А другий тайм ми виграли 2-1. Я розумію, що футбол – це командний вид спорту, але можна ж подивитися на цю гру і з такої сторони. Але про що свідчать помилки Бондаря за збірну насамперед? Циганик, наприклад, думає, що Бондар і взагалі не завжди основний гравець Шахтаря.
Забарного два рази накрили, коли йому Бондар засунув так м'яч, що розумієш, що він не знав, куди бігти вже з тим, він не розуміє. Він грає з футболістом, він грав цілий сезон з футболістом збірної Іспанії. А зараз грає з футболістом Донецького Шахтаря.
І то не завжди основним. Розумієш?
Не завжди основний гравець Шахтаря? Ми вже звикли про те, що каже блогер-циганик, потрібно по кілька разів переперевіряти. Але цього разу йому відповів простий вболівальник. Зробив роботу за нас.
І так само це абсолютно основний гравець команди. Цього сезону, просто цифри, 27 ігор в чемпіонаті. Всі 8 ігор в Лізі чемпіонів без замін по 90 хвилин. Минулого сезону старт пропустив через травму, потім в Єврокубках всі ігри по 90 хвилин. В чемпіонаті одну гру пропустив через перебір карток.
Що ж можемо тут сказати? На мою думку, перевірка фактажу у роботі – це насамперед повага до себе і до свого глядача. А про Бондаря скажу одне. Його індивідуальні помилки у нечисельних матчах за збірну – це наслідок рівня чемпіонату України. Там Бондар грає і без такого тиску, це по-перше. Там Бондар грає і без особливої конкуренції, це по-друге. А внутрішньої мотивації футболіста, схоже, недостатньо, аби у збірній демонструвати свій найкращий футбол, як деколи в нього це буває в Єврокубках. Або ж мотивувати футболіста не вдається тренерам. Друзі, напишіть в коментарях свою думку, ким замінити Бондаря в ростері збірної, бо, схоже, свій ліміт помилок він вже вичерпав. Ще трохи до теми, навіщо були взагалі ці матчі. До речі, на думку Циганика, ці матчі підставили футболістів.
Це найтупіше рішення УАФ. Вони просто обрізали футболістів. Зараз на тих футболістів полиється хейт. Зараз їх облиють гівном.
Поливання гівном, як на мене, це вибір зараз тих, хто поливає, а не намагається об'єктивно оцінювати реальність. Але я не про це. Трішки охолонувши від результату, спробуємо ще раз скласти цей пазл для нитіків, які говорили про важкий сезон, втому, і що от-от, ну от майже, ну ось-ось, ну ледь не завтра єврокубки треба грати. І тут я хочу підкреслити всю тупість та абсурдність таких висловлювань. В червні є дати FIFA, вікно для збірних, в яке потрібно проводити матчі. Більшість європейських країн вже розпочали відбір на чемпіонат світу. І Україна теж би грала матчі відбору вже в червні, якби не Франція. Бо в той самий час французи грали фінальний турнір Ліги націй. Через це старт нашого відбору змістили. І тепер питання, а куди би поділися ваші аргументи про втому після важкого сезону, якби довелося грати матчі відбору, якби не французи були у нашій групі? Чи тоді би так само нили, що, бачите, в наших клубів був складний календар? Та гравці інших збірних не те що тихенько насміхаються, та вони і ржуть, як коні, з цих аргументів. Та дехто з них лише до Нового року проводить по 30 матчів в усіх турнірах. А в нас, нагадаю, весь чемпіонат – це 30 матчів, розтягнутих на 10 місяців та ще із майже 3-місячною паузою. Хіба інші гравці не провели складний сезон? І, будь ласка, панове Не варто приплітати сюди поточну ситуацію в країні. Ну це ж не може бути постійним виправданням, що в клубах, що у збірній. От «Динамо» в календарному сезоні у 2025 році провело 18 матчів за 5 місяців. Від чого втомилися їхні гравці? Точніше, проти кого? Це гравці Інгульця, Оболоні чи Лівого берега їх так змушують втомлюватися? Та ні, по рахунку так не скажеш. 4-0 Інгулець, 3-0 Оболонь, 2-0 Лівий берег, 4-1 Буковина в Кубку, а ще останні два тури проти Колоса та Чорноморця, які для «Динамо» взагалі не мали мотивації, і де Шовковський робив ротацію. І це ще про «Шахтар» не сказали, який, згідно зі слів тренера, припинив боротьбу за чемпіонство за 10 турів до фінішу. Слухайте, а може ми чогось не знаємо ще? Може у футболістів просто є ще одна робота, і вони там так втомлюються?
Ну, поїхали. Здорово. Нате, маєте, жріть.
А тепер питання до пана Циганика. А кому ваше «жріть» адресувати після гри проти Нової Зеландії? На жаль, невідомо, бо блогер в ефір після цього матчу, на жаль, не вийшов. Лише розродився на сторіз в своєму інстаграмі. Феноменальний розбір, новий формат.
Що виграла збірна Реброва другий матч на Canadian Shield. Перемогли вони команду Нової Зеландії з рахунком 2-1. Голи забивали Гуцуляк та Зінченко. Ну, як на мене, ця гра є абсолютно непоказовою, тому що обидві команди грали резервними складами. У збірної України було більше мотивації, тому що вони отримали дуже велику критику після поєдинку проти команди Канади. Але знову ж таки сказати, що ця гра от дала якийсь певний поштовх, я би так не сказав. Ну, по-перше, зовсім інший склад буде готуватися на відбір. По-друге, ну, слабі новозеландці, там вони вийшли на чемпіонат світу, але, чесно кажучи, напевно, там будуть грати зовсім інші футболісти.
Те, що в Україні був резервний склад, очевидно, але теза про резервний склад новозеландців, схоже, маніпуляція. Звісно, ми з повагою ставимося до пізнань Циганика в новозеландському футболі. Але от мінімально глянувши на стартові склади в минулих матчах, а зокрема проти Кот-д'Івуару, де новозеландці перемогли, то одразу стає зрозуміло, що більшість гравців основи грала і проти нас. Головний тренер зробив всього 3 заміни в порівнянні з минулим складом. І от навіщо ця брехня? Ну це ж елементарно перевірити.
Та ти зараз будь-яку команду привези туди, в цю Канаду, Англію, Францію, вона така сама може отримати.
Катастрофа, казав Циганик про поразку від Канади. І, як на мене, ця гра є абсолютно непоказовою, каже Циганик про Нову Зеландію. Ну ви вловили? А що змінилося? Чим товарняк проти Канади принципово відрізняється від товарняка проти Нової Зеландії? Чому поразка – це катастрофа, а перемога – це нічого показового? Де логіка?
Розумієш, нема логіки абсолютної.
Віктор Вацко в своєму випуску підняв тему відставки Реброва. Говорили про це і хлопці з «Татотаке». Спершу давайте розберемо ключові меседжі від простого вболівальника.
Я бачу вибір футболістів, бачу форму футболістів.
Бачу 90% цих гравців від туру в тур, від матчу в матч за їх клуби. Ну, це також потрібно враховувати. Футболісти ж також повинні якусь відповідальність на себе брати. Ну, не маєш там тренер стояти з палкою, з бітою там, чи з нунчаками, я не знаю. Футболісти ж також на себе мають брати відповідальність. І грати виходять футболісти, а не Ребров.
Зважаючи на ці фактори, Вацко вважає, що зараз змінювати Реброва немає сенсу. Новий тренер перед самісіньким відбором нічого не дасть і оцінювати роботу після контрольних матчів – це абсурд. Але водночас простий вболівальник не виключає відставку тренера в ході відбору, якщо результати будуть невтішні.
Ребров повинен як мінімум почати відбірний цикл до чемпіонату світу, а далі вже можна дивитись, там, як піде. Якщо піде не дуже, то зміна тренера може мати бодай якийсь психологічний фактор, психологічний ефект, який дозволить команду, я не знаю, якось трошки струсонути.
Я вам нагадаю, що фінішна пряма оцінки Реброва і його штабу, вона вже дуже близько. Перший матч відбору у вересні. Ми будемо грати проти Франції. Там, безперечно, жоден результат не зможе посунути Реброва з посади. Ми всі розуміємо силу Франції. А от другий матч проти аутсайдера групи Азербайджану. І у випадку, не дай Боже, звісно, невдачі в цій грі, відставка штабу цілком ймовірний хід подій. Причому, я думаю, сам тренер має на це наважитись. Бо якщо не обіграти Азербайджан вже в другому турі, то чи має сенс решта матчів уже? Михайло Співаковський запропонував підписникам «Татотаке» в коментарях дати своїх кандидатів.
Але, напевне, про кандидата на заміну треба думати вже зараз. І підкажіть в коментарях все ж таки. Можливо, ви когось побачите і навіть не з українських фахівців, бо <laughs> українських фахівців зараз не вистачає навіть на клуби УПЛ.
А зараз давайте зазирнемо до УПЛ, де частенько події в міжсезоння цікавіші, ніж період, коли грають матчі. Цього тижня два телеграм-канали, які спеціалізуються на інсайдах, Бурбаз і Татотаке, видали порцію свіжої інформації. І два пости мене дуже потішили. Отже, 10 червня, 21:30. Бартулович йде на підвищення, каже канал Татотаке. Хорват близький до угоди з Олександрією. О, цікавий хід. Минає ніч, і в обід 11 червня телеграм-канал Бурбас пише: «Металіст 1925 визначився з основним кандидатом». І хто він? Той самий Бартулович. Оце так новини. Браво, Младлен! Чи, можливо, браво агенти Младлена? Одразу у два клуби менш ніж за добу майже працевлаштувався. А насправді, давайте зафіксуємо цей момент і коли дізнаємося офіційну інформацію, проаналізуємо, хто сказав неправду, можливо, хтось свідомо вкинув інфу нашим інсайдерам. І головне, кому це вигідно. Цікаво, хто ж за яку команду тягне. І тут я зараз не про Бартуловича.
Ну і наостанок, знову про Артема Степанова, молодого українського форварда, який став центром великого скандалу. Поки юнацька збірна Ю-20 проводить тренувальний збір і готується до чемпіонату світу, який відбудеться восени, сторона Степанова і представники збірної, здається, помирилися. Алілуя! Про це спершу сказав Вацко у своєму випуску.
Вони всі поговорили між собою і порозумілися. УАФ, керівництво, Степанов, Роман Степанов, батько футболіста, Єзерський. Я знаю, що була розмова по Зуму.
Важливий меседж дав і Унаї Мельгоса, тренер молодіжки. Він сказав в інтерв'ю сайту Трибуна.ком, що впевнений на 100%, що Степанов хоче грати за збірну України. Якщо це правда, то я стримано аплодую в долоні тим, хто розкермував цю ситуацію. Чому стримано? Тому що це потрібно було зробити ще раніше, а не під час тренувального збору Ю-20 перед чемпіонатом світу, де Степанов вже міг би награватися і конкурувати за місце у збірній. Ця ситуація для мене дуже показова в контексті якраз отримання інформації її і обробки блогерами. Колеги, друзі, я зараз кажу без жодного сарказму. Якщо у вас з'являється якась інформація, то дуже часто це комусь вигідно, щоб вона у вас з'явилася. Вашими руками, вашим ефіром. Деякі люди можуть народжувати конфлікти, вигідні певним інтересам. І це буде завжди. А в підсумку ці люди, які вас закидали інсайдами і налаштували на медіа двіж, миряться між собою або ж просто починають діяти в спільних інтересах. А блогери і журналісти стають крайніми в цій ситуації. Тому інформаційна гігієна – це справа нашої роботи. Слухайте, що вам кажуть, стежте за тим, хто вам це каже. А найвищий рівень – це порівняти, що ця людина казала вам у минулому і що відбувається насправді. Мийте руки і підписуйтесь на Інститут футбольної репутації. До нових зустрічей!